Коли ти молодий, енергійний та сповнений ідей, важко лишатися осторонь суспільного життя. Поваги заслуговують ті, хто спрямовує свої зусилля на допомогу найбільш уразливим та незахищеним своїм співгромадянам. Православна молодь зі столичних парафій взяла собі за правило відвідувати мешканців київського пансіонату ветеранів праці.
Сьогодні в цьому закладі на постійному утриманні перебуває двісті сорок шість осіб. На тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, рік відкриття, пансіонат був всерадянського значення. Нині ж тут мешкають похилого віку кияни. Останні п'ять років у гості до стареньких приходить молодь із кількох столичних парафій. Парафіяни Свято-Ольгінського храму зазвичай на великі церковні свята організовують для своїх підопічних вистави.
Перші святки ми приїжджаємо сюди на, на Різдво Христове з колядками. Потім у нас іде Масляниця, весь приход наш Ольгінський пече, всі бабушки, всі жінки печуть блинчики. А ми всі потім перемащуємо їх і привозимо до бабушек. Готується, готуємо програму в народному такому стилі, пісні, щоб їм було цікаво, вони нам підспівують.
Найбільш яскраві концерти влаштовують на Великдень та до Дня Перемоги. Останній захід тут відбувся відразу після Покрови Пресвятої Богородиці. Як подарунок від імені колективу закладу піднесли ікону Покрови.
Матір Божа – це вона покровитель сімейного щастя, вважається це свято. І ще за давніх часів саме восени було дуже багато весіль, бо вже перероблена вся робота на городах, все урожаї прибрали, і потім, якби осінь – це весілля, сватання.
З огляду на народні звичаї та власне ставлення до свята, юнаки та дівчата не вагалися у виборі репертуару. Сценка, розіграна перед уважними глядачами, відтворила обряд сватання, потому виконувалися веселі й жартівливі пісні.
Хочемо підняти дух, нагадати їм, може, минуле, щоб підбодрити їх, підбадьорити, щоб їм не було так сумно. Тому приїхали привітати і хочемо, щоб їм сподобалося.
Посмішки стареньких доводять, що їм це вдалося. Зоя Ковальчук народилася у Хабаровському краї. Життя закинуло її в Київ, і останні чотири роки жінка мешкає тут.
Понравился концерт. Такая музыка хорошая, живая такая. Ну, в смысле, песни очень такие народные, что мы могли подпевать даже. Очень даже как раз кстати так, в общем, редко бывает у нас такие концерты.
Любое посещение, особенно что приходит э, от княгини Ольги, группа, это, скажу, это очень нарядно, очень такие толковые, пунктуальные люди. И все приходят с подарками, переодеты. И, конечно, для наших стариков это очень-очень большая радость. Это даже вы даже не представляете, какая это радость.
По завершенні концерту поважного віку глядачі пригощалися солодощами.